Всім привіт! Мене звати Євген, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. І сьогодні з вами ми поговоримо про один з найвідоміших брендів чаш у кальянному світі Hookah John. І це відео можна вважати справді особливим, так як на столі у мене знаходиться не менш особлива лінійка чаш. Це Hookah John Made in Ukraine. І ні, вам не почулось. Це лінійка чаш, яка вироблена в Україні. У цьому відео ми детально її розберемо. Також зробимо невеличке порівняння чаш, які були вироблені в Україні, і чаш, які виробляються у Сполучених Штатах Америки. Подивимось, яка між ними різниця. Також зробимо розіграш, тому дивись це відео уважно і до кінця. Також хочу попросити тебе авансом поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Поїхали! Розпочати це відео я хочу з того, хто такий Hookah John. Його справжнє ім'я Джон Надур, і професійно він працює в кальянній індустрії ще з 2008 року. Це вже виходить більше 15 років. Свою першу чашу він зробив, коли був офіційним представником бренду Tangiers. На той час Ерік Хофман хотів популяризувати свій продукт. І так сталося, що Hookah John і Ерік Хофман разом створили перший фанел. Я не беру зараз до уваги old school фанел, а ми розглядаємо тільки фанел в тому розумінні, до якого ми звикли, саме з вулканом по центру. І це був Alien. Так, це перша модель фанелу взагалі в світі. І потім ця історія стрімко почала розвиватись. Почали виходити нові моделі, модернізуватись. На сьогоднішній день в Сполучених Штатах виробляється приблизно 10 різних моделей фанелів. У Hookah John представлені тільки фанели. І постійно модельний ряд змінюється, якось модернізується, кольори постійно змінюються, тому що всі чаші вони покриваються глазур'ю. Про це ми поговоримо трішки пізніше ще. Це найпопулярніша чаша у Сполучених Штатах і найпопулярніша чаша в Європі. І заслуга взагалі створення нового форм-фактору чаші фанела – це робота Hookah John, Джона Нодура, а також Еріка Хофмана. Повертаємось до української лінійки. За роки бренд Hookah John став досить популярний у всьому світі і було прийнято рішення зробити виробництво в європейському регіоні. Я не знаю совокупність всіх факторів, але найочевидніші, по-перше, це якість роботи та якість матеріалів.
Ціна роботи і місце розташування, так як Україна – це логістичний центр Європи, да, в принципі, просто центр європейського континенту. Тому, я думаю, вибір був не випадковий. Початок виробництва припав на квітень 2021 року, але після початку повномасштабної війни воно було зупинене. В Україні вироблялось 5 моделей. Я так розумію, що це 5 найпопулярніших форм-факторів, які користуються попитом у Європі. Тут у нас і класичний Alien, і Harmony, і 80 Feet, і так далі. Що стосовно відмінностей, так як я сказав, що ми зробимо невеличке порівняння чаш, які виробляються у Сполучених Штатах і в Україні. По-перше, відмінність, вона одразу кидається нам в очі, це коробка. Чаші в ось такому тубусі – це лінійка Made in Ukraine. А наскільки я знаю, чаші, які виробляються у Сполучених Штатах, вони упаковуються просто в папір і, можливо, ще в поліетилен. Друге – це глина. Як ви розумієте, різні регіони, навіть різні материки, ну і звісно, що глина також буде різна. У Сполучених Штатах вони використовують свою локальну глину, а в Україні використовується українська. Причому це видно навіть неозброєним оком, це біла глина, а тут здається, що це якийсь мікс, тому що я навіть такого матеріалу, якщо чесно, в житті ніколи не бачив. Третє – це глазур. Навіть неозброєним оком видно, що вона відрізняється. Але не дивлячись на те, що чаші виробляються в різних регіонах, від компанії Hookah John я не отримав ніякої інформації з приводу того, яка глазур тут використовується. Але в наших чашах Sweet Bowls ми також використовуємо дуже схожу глазур, і їде вона зі Сполучених Штатів. Тому я можу тільки зробити припущення, що і в першому, і в другому випадках використовується глазур із Америки, просто різних компаній. Четвертий пункт – це саме виробництво. Чаші, вироблені в Україні, вони стандартизовані і робляться з форм. Потім, звісно, вручну підточуються, тому вони всі дуже схожі один на одного, це все стандартизовано, гарно, прям муа. Якщо ми дивимося на чаші, які вироблені у Сполучених Штатах Америки, вони можуть один від одного трішки відрізнятись, тому що це 100% ручна робота. Це, в принципі, основні відмінності. І що стосовно якості, чаші Hookah John, вони досить стійкі, досить довготривалі в роботі. Люди, які купляють їх, можуть користуватися ними роками, тому що якісні матеріали, якісна глазур і досить якісна робота. Зверніть увагу ось на цього малюка 80 Feet.
Це маленька чаша з маленькою грамовкою, і вона підходить для роботи тільки з фольгою, тому що звичайний регулятор жару на неї не стане, тому що отвори будуть виходити за стінки. І знаєте, в цьому є якась магія. Забивка приблизно на 8 грам. Мені це сподобалось, дійсно, саме модель 80 feet. Це круто. Давайте стосовно ціни. Як ви розумієте, вона варіюється від регіону до регіону. Тут навіть можна сказати від материка до материка. У Сполучених Штатах Америки середня ціна, давайте так, тому що від моделі, звісно ж, залежить, середня ціна на чаші Hookah John $25. Якщо ми беремо Європу, то починаються ціни в середньому від 30 євро. Це не рахуючи знижок, звісно, тому що іноді ви можете побачити там їх в магазинах і за 25, і за 24, можливо, і так далі. Якщо ми беремо Україну, я зміг знайти тільки довоєнні ціни, так як зараз майже неможливо знайти чаші Hookah John у продажі, тому що вони не завозяться, не виробляються. Коротше кажучи, довоєнні ціни ще до інфляції і до подорожчання в кальянній індустрії. В середньому чаша вартувала 800 гривень або вище. Друзі, в руках у мене знаходяться ось такі чудові чашечки від Hookah John, і я хотів би подарувати їх вам. Всього у нас буде 3 переможці, і для того, щоб поборотись за цей приз, потрібно виконати декілька простих умов. Поставити лайк під цим відео, підписатись на канал, підписатись на мій інстаграм та інстаграм Hookah John, вони зараз тут з'являться. І останнє, залишити будь-який текстовий коментар під цим відео, крім смайликів або якихось символів. Головне, щоб коментар був змістовний. І за декілька тижнів ми рандомно виберемо 3 щасливчиків, кожен з яких отримує по одній чаші від Hookah John. Досить гарна якість, велика палітра кольорів і, напевно, ще крихта магії. Це те, що виділяє чаші Hookah John на кальянному ринку у світі. І знаєте, в совокупності якось продукти інших культур, інших регіонів, вони дарують нам зовсім інші відчуття, не ті, до яких ми звикли, і це дійсно круто. І в кінці цього відео я хотів би залишити невеличке звернення для Джона. John, thank you for trusting and agreeing to make this video about Hookah John bowls from Ukraine. Also, thank you for inspiring many people in hookah industry and me also. And I really hope that after the end of this war, you will be able to restore the manufacturing of Hookah John bowls in our country. На цьому, друзі, ми будемо, напевне, завершувати. Це було таке невеличке відео ознайомлення з лінійкою чаш Hookah John, які вироблялися в Україні. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом, в найближчому майбутньому це виробництво повернеться. Якщо це відео тобі сподобалось, то не забудь, будь ласка, поставити свій лайк та підписатись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Також нагадую, ми розігруємо чаші від Hookah John, і у переможців буде можливість вибору: або лінійка, яка вироблена в Україні, або лінійка, яка вироблялася у Сполучених Штатах. Тому приймай участь, я бажаю всім успіху. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!